12 червня в Києві відбувся марш сексуальних меншин. На сьогоднішній день в Україні неоднозначно ставляться до таких людей. Тож ми вирішили спитати черкасців, чи готові вони прийняти людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією.
Негативно.
А чому, можете сказати?
Ну, якось в природі так сложено, що чоловік повинен бути жінкою, а жінка чоловіком, а це вже неприродньо. Така моя думка.
Ви негативно ставитесь до того, щоб узаконювати їх, чи взагалі до їхнього існування?
Взагалі.
Ну, а що, наприклад, робити, якщо ця людина існує, ну і це.
Ну, ми нічого не можемо зробити, а я негативно ставлюсь.
Та негативно.
А чому, можете сказати?
Не знаю. Ну, звісно, що в кожного є своя точка зору, то з другої сторони я не можу сказати однозначно, що і так, і так. Ну, так, просто що молодь зараз вибір робить сама собі.
Взагалі негативно відноситесь до того, щоб легалізувати це все, чи взагалі саме до цих людей?
Ну, саме до цих людей.
Ну, а що робити, якщо от ця людина існує, і от куди її діти?
Ну, в принципі, що в нашому суспільстві вже ж ми йдемо до євро, так що відноситься будемо вже привикати до цього.
Ми ставимося
Ні, вони люди як люди.
50 на 50, то есть.
Їм можна дозволити те, кого вони люблять. Але я не можу судити.
Да, це странно.
А от легалізація одностатевих шлюбів, як ви ставитесь? Негативно чи позитивно?
Ні. Негативно.
А на вашу думку, наше суспільство готове таки прийняти таких людей?
Не всі.
Да,
Ну, Україна не готова.
В цілому ще не. Ну, як ви думаєте, сучасному суспільству потрібно до цього йти чи навпаки відмовлятися від цього?
<laughs> Ні, навпаки, відмовлятися.
Ну, мені якось байдуже. Ну, якщо чесно.
Ну, тобто ви не помічаєте цих людей? Чи у вас немає ніякої не даєте оцінки таким людям?
Я просто не звертаю на це увагу. Ну, сенс давати їм оцінку, якщо це їхнє життя, їхнє право. Ну, мені якось все одно.
Ну, на вашу думку, от українське суспільство, воно готове прийняти таких людей на сьогоднішній день?
Українське ні.
А чому? Чому? Чому?
Ну, тому що в Україні дуже багато бидла, які просто їх будуть <laughs> просто унічтожати.
Мгм.
Обще, щоб їх не було.
Як ви думаєте, українське суспільство ще не готове прийняти таких людей?
Звісно, ні. А для чого таке? Що я дітям об'ясню? Реально. Ну, в тебе будуть теж діти, чи що я йому пооб'ясню, що це таке і таке. Це просто воно не нужно. Куди треба, хай в другу страну йдуть чи що.
Ну, скажіть, будь ласка, от така людина, наприклад, існує. От куди її діти?
Ну, то хай так, ну то хай мовчки сидить і нічого не каже. Так. Ну, а реально.
Ну, як ви думаєте, суспільство, от, щоб прийняти таких людей, воно еволюціонує чи деградує навпаки?
Ну, моє мнение, що я цих людей взагалі не розумію. Моє мнение.
Ну от реально, от, навіть ти візьми, об'ясни всьому старшому, як до них відноситься. Як вони?
Ні, ну як сказати, ну це ж теж люди. Ми ж не можемо судити, які вони погані чи хороші. Ну якщо вони вибрали там бути, извиняюсь за выражение, там гомосексуалістом, ну це їхнє, ну, як сказати, їхній вибір. Це вже хай родителі їхні рішають. Плохо для них чи хорошо.
А як ви ставитесь до легалізації одностатевих шлюбів в Україні?
Ну, хорошо.
Позитивно чи негативно?
Ну як, і не позитивно, і не, ну, середньо. Це вже їхній, ну, вибір. Я не можу сказати, чи я погано отношусь, чи хорошо. Ну.
От, а на сьогоднішній день українське суспільство, більшість людей, вони готові прийняти таких людей, на вашу думку, чи не готові?
Мені здається, що в даний момент, ну, з нашої ситуації, що і АТО, то кажеться, це зараз лишнє. От коли утихне, то можна вже таке і рішати. А в даний момент це лишнє зараз.
Як ви думаєте, ну, якщо суспільство почне приймати таких людей з такими вадами, можливо, психічними вадами, воно навпаки буде деградувати чи еволюціонувати?
Наоборот. Ну, надо йти, як кажуть, в Європу. В Європі ж не забороняють.
Я считаю, что это должно быть изнутри, подсознательно, вызывать протест подсознательно. Даже не разум. Разум может быть, всего может быть, то, что вы говорите, может быть, это что-то повлияло, как говорится, время и так далее, и далее. А воспитание, то есть подсознательность, она рождается, так как и мудрость рождается. Это потому что может разумный, начитанный человек, но он не мудрый. А можно наоборот. Вот. И необразованный, но мудрый. Это дано, как говорится, ну, может быть, я скажу не очень, это от Бога. От Бога.
Зрозуміло.
Да.
В результаті опитування люди дали неоднозначну оцінку представникам сексуальних меншин, але більшість виступила проти.